Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі GAMER vs TRAIN. І сьогодні ми розберемо з вами залізничну катастрофу, яка сталася у 1991 році на станції Гнівань. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео. Ну а ми поїхали розбирати катастрофу. 7 червня 1991 року на станцію Жмеринка прибуває вантажний поїзд номер 3225. Поїзд складався з 45 вагонів. Зупинка проводилася, аби зробити технічний огляд та замінити локомотив. Машиніст електровоза відпустив гальма та відчепився від составу. Адже вагони мали бути закріплені декількома гальмівними башмаками. Я коротко поясню, що таке гальмівні башмаки, для чого вони використовуються. Це, тобто, пристрій, ну, він виглядає як і башмак, тому і називають башмак, що застосовується для зменшення швидкості або зупинки рухомого складу. Тобто, якщо, от, наприклад, в випадку з Жмеринкою, яка в сторону Вінниці має доволі сильний ухил, то там потрібно закріпити декількома гальмівними башмаками поїзд, тобто, ну, щоб він не скотився. От, і вони приспособлені, ці башмаки, для закріплення, ну, на стаціонарних або під'їзних коліях. Тобто вони підкладаються під самі вагони, коли сам, ну, безпосередньо поїзд стоїть, і тоді підкладаються ці гальмівні башмаки. Я вже вам продемонстрував відео, як це приблизно робиться. Ну, можливо, не так, але приблизне відео я вам от, ось у вас зараз на екрані. Чергова по станції Жмеринка Кіряєва дала вказівку сигналісту станції закріпити склад трьома гальмівними башмаками. Якби гальмівні башмаки закріпили, то це виглядало би приблизно так.
Кондуктор Пликус на втором пути вагоны закрепил 14 тремя тормозными башмаками 24, 25 и 26 со стороны станции Воробьева с накатом, со стороны станции Дятлова 23 с накатом.
Не очікуючи на підтвердження виконання, вона дала наказ машиністу відчіплятись від поїзда, а працівникам ПТО провести огляд. Втім, склад так і не був закріплений трьома гальмівними башмаками. Через природній ухил, про який я говорив трішечки раніше, вагони почали самовільний рух. Це помітили працівники ПТО, які проводили огляд. Чергова по станції Жмеринка Кіряєва тільки через 2 хвилини після самовільного виходу вагонів зі станції Жмеринка повідомила ДСП станції Браїлів про відхід некерованих вагонів в бік станції Браїлів. Рівно о 7 на швидкості 100 км за годину некеровані вагони прослідували станцію Браїлів. Одразу чергова по станції Браїлів повідомила про це начальника ДНЦ Жмеринського відділення. Одразу після цього ДНЦ повідомляє чергову по станції Гнівань.
Тим часом на підході до станції Гнівань слідує міжнародний пасажирський поїзд номер 9 з сполученням Москва-Білград. Пасажирський поїзд прослідував станцію Гнівань зі швидкістю 53 км на годину. О 7:03 машиністу поїзда номер 9 було дано вказівку про застосування екстреного гальмування. За хвилини було прийнято рішення, і диспетчер Марія Павлівна Пажетнова дала вказівку осаджувати дев'ятку назад на станцію на першу колію. На другу колію було вирішено прийняти некерований поїзд. У хвіст поїзда терміново відправили складача. За півтори хвилини дев'ятка на досить високій швидкості пройшла 1800 метрів назад на станцію, і пасажирський поїзд, прослідувавши маршрутний сигнал Н1А, втягнувся всередину станції. Чергова по станції встигла перевести стрілку з першої на другу колію. Неї ж було дано вказівку машиністу маневрового тепловоза з 5 вагонами, що знаходився на станції, відчепитися і слідувати під рампу, а укладачу взяти башмаки і терміново встановити їх на другій колії. О 7:09 некеровані 45 вагонів влітають на станцію Гнівань. Перший вагон поїзда, не вписавшись на величезній швидкості в стрілку, перекидається, і всі наступні вагони слідують за ним. За інерцією величезна маса металу, змішана з вугіллям, мчить, змітаючи все навколо – рейки, шпали і опори. Побачивши, що відбувається, машиніст маневрового тепловоза вистрибнув із кабіни, а через мить його тепловоз з 5 вагонами був розчавлений і зім'ятий під останками колишнього вугільного поїзда. Не встиг відбігти від смертоносного завалу складач Володимир Клонос, але він встиг поставити гальмівні башмаки на другій головній колії. У результаті зіткнення був зруйнований до стану списання маневровий тепловоз ЧМ3 2805 і 47 вантажних вагонів, серед них і 5 вагонів, які були з тепловозом ЧМ3 2805. Також загинув 30-річний складач Володимир Клонос. Чергова по станції Гнівань Зінаїда Ковальська згадує цю катастрофу таким чином. Хоч уже минуло стільки років, але не минає дня, щоб я не згадала про це жахіття. Мені спецзв'язком надійшло повідомлення, що з Браїлова в наш бік рухається некерований состав вагонів з вугіллям, а водночас цієї ж колії з Вінниці напрямку Жмеринки рухався швидкий поїзд номер 9 сполученням Москва-Білград. Я негайно зв'язалася з локомотивною бригадою дев'ятки і попросила машиністів застосувати екстрене гальмування і заднім ходом повернутися на станцію Гнівань на першу колію. Затім перерізала капронову нитку опломбованого пульта керування стрілочних переводів і зробила перевід на другу головну колію, на якій планувала перехопити некерований поїзд, а вугільні вагони уже розривали свідомість страшним гуркотом. Потім спеціалісти скажуть, що швидкість у них була понад 160 км За годину при допустимих на тій ділянці руху 40 км. Машиніст тепловоза ЧМ3 2805 згадує цю катастрофу наступним чином. Зі мною на другу колію поїхав Володя Клонос, щоб виставити на ній гальмівні башмаки. І з ними він зіскочив з тепловоза. Я ще встиг крикнути йому, щоб він швидко повертався. У цей момент буквально перед моїми очима вигулькнув перший вагон таран. Якась нечувана сила підштовхнула мене рятуватися. Долі секунди відділяли мене від миті, коли мій локомотив разом із вагонами перемішався з грудою металу. Довкола ревіло, скреготало, свистіло, вагони рвало, як картонні коробки. Я біг, а по спині і голові товкли шматки вугілля. Ну що, друзі, ось кінець цієї історії. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я підбирав матеріал буквально з всіх джерел, але, до речі, хочу що сказати, що наскільки засудили диспетчерку по станції і сигналістку, яка мала встановити башмаки, я ні в яких істочниках взагалі не знайшов. Тому, ну, всім дякую за перегляд, дотримуйтесь правил безпеки на залізниці. Я тут звертаюся так до майбутніх залізничників, дотримуйтесь правил безпеки та інструкцій. Всім бажаю гарного дня і всім до побачення.
I'm like a Hellcat.